Вітаю тебе, друженька, вітаю тебе, подружка, цьомаю, обіймаю і знову продовжую тебе таскати за собою, показувати, розказувати, ділитися думками своїми. І знову відеоряд майже ніколи не співпадає з тим, про що Шопотиха тобі говорить і про що Шопотиха тобі розповідає. А також нагадую, що зйомки в мене, вони велися в проміжках між роботою, між зустрічами, між спілкуваннями з друзями, а також з колегами. Тому так от все шматочками, шматочками, але не звлікай. Головне, що <clears throat> я пам'ятаю про тебе, люблю тебе, і я знаю, що ти мене також любиш, тому що Шопотиху неможливо не любити. А зараз ми з тобою шарайобимося по паркінгам. Так, ми вже повечеряли, попили чайку, посиділи в Маріот. Я тобі показувала в попередньому, точніше не в попередньому, я не знаю, за якою чергою я буду завантажувати цього влога. Вже тобі показувала улюблену свою пекарську, яка знаходиться при готелі Маріот. От, і я відвідала її через багато років знов. Майже не розчарувалася. Може, там щось, звісно, я вже казала про технології, що помінялися, а в мене такі рецептори, що не наїбеш. От, ну, а зараз поїхали трошечки тобі покажу місто і щось буду тобі мандіти вухеляти. Як ти вже знаєш, я ніколи не готуюся до відосів, я просто монтую і просто розмовляю на такі теми, на які мені хочеться розмовляти в саме цей проміжок часу. Це для мене є абсолютно нормальним, а в тому є моя фішка, і я в першу чергу знімаю це, отримуючи задоволення від себе і від того, що я, наприклад, чим я ділюся, що я показую. Оце для мене є головне. Тобто це для мене є в пріоритеті. Саме отримати задоволення, не вгодити комусь, а отримати задоволення від своєї такої праці, не праці, не знаю. Це блогерством назвати важко, це взагалі не блогерство, це таке баловство, це як хобі. А також я вже тобі колись казала, що менше за все мені хочеться, щоб Шопотиху асоціювали як дівчину, жіночку, яка шаройобиться, подорожує, точніше, країнами Азії, живе в Азії, працює в Азії, приїжджає з країни в країну. Я не розповідаю про Азію, я розповідаю виключно про себе, і тут чисто мої думки, мої теревені. Тому в мене блог не про те, як там, наприклад, там хтось там, якась Марічка в Канаді, чи Іруська де там в Кореї, чи Петрик в Японії, у мене не про це. Тому що я дійсно досить багато переїжджаю. Це в мене тільки був такий період, коли мені прийшлося майже 3 роки. Ну, це оце коли в корону я приїхала, да, в Сеул. А майже 3 роки я нікуди надовго не виїжджала і не змінювала жодної країни. І це були дуже важкі для мене часи, особливо коли ти сама по собі така людина є мобільна, і тобі противно, коли в тебе пейзаж за вікном не змінюється протягом 3-6 місяців, а якщо рік жити в одній країні безвиїзно, навіть просто хоча б на 2 тижні кудись там в іншу країну, це просто ховайся в жито, це ж нестерпно, це невиносимо, коли в тебе шило, як то кажуть, в дупі, і тобі постійно треба кудись з вилами на танк. А ну, слухай, друженька, подружка, давай я тобі якийсь рум тур проведу, чи що, де оце я зупинилася цього разу, яка конура. Ну, так покажу. До речі, це колись був, вважався десь 15 років, 10 років по тому це вважався крутий готел і дуже такий крутецький район. Ну, район він і зараз крутецький, тут такі житлові комплекси, і тут друг знайомий живе, нормально там все. От, а щодо готеля, ну, він такий вже старенький і багато чого втрачено, вже такий підвідшалий. От собі зараз все покажу. Ну, а як ти хотів, як ти хотіла оце не залезти в холодильник, а не подивитися, що то там є. До речі, мій улюблений куточок, як виявилося, це оце така, бачиш, софа червоного кольору. Вона прям вообще. І оце прикольна річ над кроваттю, на шоколадку схожа, оця набивка. Кімнатка маленька. Я зробила помилку, що обирала оце саме, так знаєш, подивилася не всі фотки, коли бронювала. Ну, подумала на те, що одне маленьке віконечко, як виявилося, для мене того віконечка замало, тому що, ну, ввечері ти штучне світло, електрику використовуєш, але вдень тут дуже темно і мене то бісило.
Ну так, з часом воно все відчає. Єдине, що я рада, тому що тут є ванна. Ванна важлива для мене, і це класно, тому що здебільшого зараз же ж така тенденція, щоб економити простір і водичку, роблять просто душові кабінки. І душова кабінка то так, то добре, коли тобі зранку там треба зібратися, прийняти душика, а ввечері ж хочеться, воно так, це мій улюблений енергетик, Карабао. Карабао переводиться як буйвол. Він, ну, дуже добре штирить, його класно пити. Я зараз не злоупотребляю енергетиками, але можу. Так, це я з пекарні там собі, це капкейк, здається, і круасанчик миндалевий. Зроблю тобі АСМР-ку. Ну що, друженька, що, подружка, давай ще з тобою прогуляємося до найближчого 7-Eleven, подивимося що-небудь, купимо щось такого на вечерю. Ну, якогось снека, так, знаєш, щоб ввечері щось чимось було рота зайняти, під ютубчика чи під роботу, там, ну, щось таке. От, ідемо, йдемо з тобою. Оце, ти знаєш, я не дуже люблю цими вузькими вуличками гуляти. Тут же ж немає тротуарчиків, щоб нормально. Ну, тобто треба йти так більш-менш обережно, щоб тебе не розчавило, не задавило і не збило. Зараз ми переходимо дорогу. А, до речі, в країнах Азії ти знаєш, що переходити дорогу – це ще той квест. Ніхто ніколи не зупиняється, просто заплющуєш очі або витягуєш руки вперед і йдеш собі, йдеш собі, йдеш собі, в надії на те, що всі тебе бачать і ніхто не розчавить.
Так, звісно, я собі взяла рослинного молочка, про те, що я люблю молочко, соєве молочко, мигдалеве, я тобі вже розповідала, а ти вже в курсі. Так, ще я шукаю, де взяти щось такого. Ну, це я не стала брати, якусь таку шоколадку, банани продаються тут. А ще це сухарики, ну, звісно, знаєш, коли в тебе штучні зуби, і коштують вони не так, наче в тебе в роті, вибачай, за всі ці роки, що ти міняла собі зуби, просто уяви, у тебе 2 Порш Кайєна і 1,5 Дукаті. От. Чим мені подобаються 7-Eleven саме які в інших країнах, не в Японії і не в Кореї. А такі малазійські, тайські, індійські, ну, в Індії більше не як 7-Eleven, а на кшталт таких магазинів. Це те, що це як аптека, і можна придбати і знайти все, що тобі потрібно, починаючи від діареї, від запору, від болі в шлунку, від всього. Тобто все, що таке необхідне на першу допомогу, те, що, наприклад, в Кореї, в Японії тобі хуй хто дасть, пошлють тебе до лікаря. Я ж сміюся, що скоро за прокладками будуть посилати до лікаря, щоб ти показував, чи є у тебе ті місячні, чи нема у тебе тих місячних. Якось так. Тут це все можна спокійно взяти від кашлю, той же парацетамол, панадол, а не так, що ти йдеш, тобі там в аптекі його, ну, не в аптекі, а лікар тобі виписує. Від алергії, все, що необхідно. І навіть мені подобається те, що можна купити антибіотики. Хоча хтось зараз скаже, а антибіотики жерти. Якщо в тебе голова на плечах є, ти знаєш, коли їх жерти, і ти, якщо в тебе є знайомі лікарі, ти завжди можеш по зуму, по вайберу, по лайну, по цих всіх поспілкуватися з лікарами, за своїми, якими ти держиш, тримаєш зв'язок, описати, і вони тобі порадять, що взяти. А якщо тебе голови на плечах немає, і ти дійсно купляєш ті антибіотики і жреш їх, треба, не треба, то хто ж тобі, блядь, хто тобі лікар? От. Тому що, ну, адекватна людина, вона ж не ну, якщо ти адекватна людина, ти не підеш і не набереш там собі всього. Ну, звісно, якщо ти тільки не хочеш собі віка, наприклад, скоротити, ну, то вже інша проблема. Ми кажемо про такі, ну, різні випадки, про різні випадки. Так, кущі, це ж хочу тобі, бачиш, познімати, познімати. І давай потихонечку вже підемо додому. Тут, до речі, поряд знаходиться нічний клуб. Чомусь мені так порадили, сказали, тобі треба тут заселитися. Як виявилося, цей нічний клуб, і в ті дні, коли я тут знаходилася, да, заселилася, там були як Ladies Night, коли для жінок вход був вільний, там якийсь коктейльчик подарунок, але не ходила я туди тоді. Ну, а на що? По-перше, мені більше воно, знаєш, спати хотілося, тому що це ж не за розвагами я приїздила, а більше по роботі, більше там все ото ділові справи повирішувати. А те, що вже там вільний час, який був, я використовувала саме так, як мені хотілося. А як мені хотілося? Мені хотілося спати і ходити в тренажерку, і медитувати, тобто присвятити там вільний час собі, а також познімати, звісно, відосики. Оце в мене таке хобі. Щось на якісь оці нічні клуби. Я вже стара бабка для них. Хоча, чесно кажучи, є там леді в віці, які ходять. Сходила в 7-Eleven, а потім, коли повернулася, я пригадала, що в мене ж там є круасан з мигдалем і капкейк. А з капкейків я люблю виключно родзинки колупати і шоколад, якщо він є. Ну, більше родзинки. Сам капкейк не дуже я люблю. Тобто саме нутрощі, я його розбираю, з'їдаю нутрощі. Так само відбувається і з мигдалевими круасанами. Я обдираю саме оту шкуриння верхнє. Мені не подобається середина, тому що зазвичай середина – це скопичення маргарину і тісто просто. А саме смачне воно і є. Це колупати горіхи, і це взагалі просто ото все вибирати. Пригощайся, це бачиш? Пригощайся, якось ми його так покусаємо, так, щоб викусати саме смачненьке. А крихточки вже щось там з ними. От, так, кусати я ж тобі навчаю, як його їсти правильно. Кусай саме там, де є родзинки чи є шоколад. Оце саме головне, це саме класне, оце саме вообще, вообще, вообще. Кайфуші, кайфуші, кайфуші.
Отак от, залишайся шопотихою, шопотиха тебе навчить, як саме смачненьке із того всього вигризати і виїдати. До речі, нагадую тобі, що в мене є Інстаграм. Інстаграм так само має назву Шопотиха. Обов'язково, я завжди залишаю посилання під відео. Я залишаю посилання на свою інсту завжди в цьому, скажи мені, в спільноті. От, обов'язково заходь в інсту, підписуйся, тисни там вподобайки, і десь в мене ще є, як я вчила тебе мумуйку робити. Що таке мумуйка, там теж все, цілий пост, там розказано, що то є така мумуйка. От, і обов'язково заходи в сторіс, бо в рілсах я знімаю їх там, вони такі в мене, знаєш, прості, звичайні, без нічого. А ти заходь саме в сторіси. Сторіси – це таке ліворуч, куточок вверху, і туди просто, ну, заходь, тисни туди, і там у нас буде живе спілкування, і ти все будеш знати першим, що взагалі у нас тут відбувається в житті. Ну, що тобі сказати, самий класний, самий популярний єдиний чай в Азії – це отакий ось Ліптон. Чай теж пакетований, або, ну, пакетований, але і трошки інший, то вже буде при готелях або в ресторанах дорогих, але все одно він буде пакетований. Друженька, подружка, я дуже дякую тобі за перегляд, я тебе обіймаю, цілую, бажаю тобі всього самого-самого найкращого і навіть в 1000 разів більше всього того, чого ти бажаєш мені. До зустрічі в наступному відосі.